Привітики! Я зараз вас ошарашу новиною. Я сама, як ви бачите, трошечки ошарашена, але якби я це все замутила, <laughs> я до цього була готова, але все так швидко, і тому я ж кажу, я трошечки не можу повірити в те, навіть в те, що я зараз вам скажу. Сьогодні буде остання зміна на моїй машинці. Пам'ятаєте, я вам казала, що я буду її виставляти на продаж, і тоді, в серпні, коли я про це вперше сказала, коли я взяла автівку і казала, що буду задумуватися про те, що я все ж таки виставлю її на продажу, я її виставила на продажу, і майже два місяці автівка стояла на продажі, але ніхто не дзвонив. Хто дзвонив, ті, знаєте, так питали, питались там скинути ціну, на що я відповідала ні, тому що точно такі ж автівки, може, і стоять дешевше, але у них удар сильніший, але вони не такі вилізані <laughs> і зроблені, як я її зробила, там все по оригіналу, в колір. Тобто у мене міняна торпеда, тобто вся безпека міняна. Ну, коротше, все вообще топчик зробила, тому що робила для себе, нагадую. Я, в принципі, була готова хоча б продати за ту ціну, за яку я її взяла. Ви пам'ятаєте, да, що я дуже влетіла по ціні з нею, тобто вона мені вийшла на риночну ціну, вона мені вийшла в двадцять вісім тисяч доларів, тобто стала мені після С Т О, тому менше, ніж двадцять вісім тисяч доларів я її продавати просто не можу. І тому я виставила на продажу <laughs> за тридцятку, з пунктом, що я буду скидувати за вмятину, за вмятину іншу, яка від брівна тоді <laughs> сталася, як в минулому ролику я показувала. Ось у мене декілька днів тому приїхав перший чоловік, який подивився цю автівку, і він був в восторгі, він був у захваті. Будемо, значить, гнати її на С Т О. Ну, йому так спокійніше. Я йому кажу, автівка тільки з С Т О, тому нема сенсу ніяку діагностику все таке робити. І всю просто починила, і вона в повному здоровому стані. Але я розумію, тому що ми люди друг другу чужі, і я б також, якщо б автівку покупала з рук, ось так, не знаючи людину, автівка, яка вже зроблена після Америки, звісно, я б теж погнала її на діагностику. Тому я його розумію. Якщо б у мене була робота, яка зв'язана не з таксі, якщо б у мене була сім'я, діти, то, звісно, я б, що б я зробила? Я б, звісно, залишила б цю автівку, тому що вона дуже кайфова для життя. Але якщо моє життя зараз складається з блогу, з таксі, з поїздками по місту, з пасажирами, ну, може, і не тільки по місту буду їздити у подальшому, то цю автівочку жалко вбивати, тому що, да, вона не проходить на ті класи, які я хочу, а катати тарифи, які можна катати на автівки в два рази дешевше, ну, я не бачу сенсу. Ввечері я заберу або завтра зранку заберу всі свої речі з цієї автівки. Якщо після С Т О все в порядку буде, то людина вже готова одразу віддавати гроші і забирати її.
Тому е, поїхали, будете і цей момент зі мною розділяти. Не тільки радості, коли я її вже забрала, але і трошечки смутку, коли я віддам. Але за кожною закритою дверю е, да, буде відкрита нова. Тому буде нова історія, буде нова автівка. А поки, поки проживемо, <laughs> проживемо цей момент разом. А де вам зупинити? Я просто не бачу, де.
А, от тут перед поворотом. Або можете повернути і хочете.
Давайте трошечки я підзаїду, тому що тут автобусна. Угу.
Дякую.
Все, все добре. Кнопочку. Угу. Да, все добре. Я їду, і у мене просто наворачуються сльози. Я не можу. Я так полюбила цю автівку. Ну це просто, це, ну, ну, це мій, <laughs> це мій первенець, блін, йо-моє. <laughs> Я не знаю, чи кажуть так за автівки, <laughs> але це просто, блін, <laughs> я вже плачу. Але я розумію, що треба рухатись далі, і, ну, у будь-якому випадку по життю треба рухатись далі, у будь-якому випадку е, треба так, щоб було вигідніше, зручніше. Е, я це розумію. Ну що, вийшли ми з С Т О, що сказав майстер? Машина ідеальна, батарея ідеальна. Там є якісь нюанси, щось там, чи сайлент-блокер, чи що, та там якісь моментики дуже мінімальні. І в цілому кажуть, що навіть от у мене капот крашений, і сказали, що маляр справився на ура, що навіть чувак, який дивився, що там де крашено, каже, все по оригіналу. А я така, ні, не все по оригіналу, капотик та крашений. Мені так нахвалили мою автівку. Мій покупець вже з горящими очами каже, що хоч сьогодні забирати. Я кажу, почекайте, давайте завтра зраночку приїжджайте, ми з вами там підемо, грошики перевіримо, все, і поїдете. Поїхали сьогодні, закінчимо останню зміну на цій кралечці. Коротше, не знаю, що сказати. Погнала. Добре. Колись, коли я була маленька, я дуже мріяла про те, що коли я виросту, у мене буде своя автівка, в якій я буду їхати і слухати свою музику. На той момент у мене не було таких думок, що буде плинути час, да, і я буду слухати зовсім іншу музику, і вийде зовсім інша музика, і все в житті переміниться. Але на той момент ем, ну, я думала, що так цей, знаєте, момент зафіксується, і я буду слухати саме ці пісні. І одна з пісень – це, я не знаю, хтось пізнає, ні.
Блін, <laughs> їду і слухаю музику, яку я слухала тоді.
Но тебя искал по грязным пресным руслам, зубами сеть рвал, напрягая каждый мускул. И я готов сожрать плоды твоей горчащей соли.
Одразу для тих, хто мені буде писати, що це ж Noize ем сі, це російський виконавець. Noize ем сі виїхав з Росії після початку повномасштабного вторгнення. Він повністю підтримав Україну, він донатив і донатить Україні. Він на всіх своїх концертах каже про те, що він проти путінського режиму і проти всього цього, що відбувається, і він цілком за Україну. Він кінтується і дружить з Андрієм Хливнюком, це соліст групи Бумбоксу. Тому це, це я для тих, хто мене буде хейтити. Все, та мала Катя просто така, знаєте, на Sony Ericsson чи де там, чи а у мене було вже комп'ютер, да, я вже на комп'ютері тоді слухала цю пісню. А, блін.
Нефть и дым совершенно непригоден для дыхания. Рыбы не живут без воды и не ищут больше.
Кралечка, боже, мені не віриться, що вже завтра вона поїде до нового власника. Просто не віриться. Я стою і не можу на неї налюбуватися. Мій номер двісті сорок п'ять. Блін. Але, але треба вчитися відпускати.
Алло?
Алло, добрий, це таксі.
Так, приїжджайте, я буду вас бачити, я рукою помашу. Вдоль дороги їдьте, я стою на дорозі.
Ага. Ага, добре, ну я вже, вже тут, але тут аварії.
Так, я бачив, що ви їдете. Їдьте просто далі, їдьте до середини цього. Е, як його, дворца Палацу Україна.
Доброго вечора.
Доброго.
Ви вже наклеїли позначки, буду нажимати, да?
Да, можете собі подвинути, тому що вам незручна справа.
Ну, нормально, нормально. Він звик до електричок.
То, то точно нормально, тому що <laughs> там кнопочка нашли, да? <laughs> Все, супер.
Первый раз девушка приезжает.
Класс.
Так хочется, чтобы не уезжала.
Там много девушек сейчас работает в такси. Вам, а вам первый раз, да?
Не знаю, вы первая.
<laughs>
Первая, которая попалась мне, я не знаю даже, что делать. Я не женатый там.
А.
Правда, первый раз девушка приехала еще на Тесле. Потому что мы, мы уже можем сейчас развернуться <laughs> и поехать в Одессу.
В Одессу?
Ну, пляжик, да. Так вот к вам цепляется, цепляется, вот так ничего не двигается. Не знаю даже, как уже прицепиться.
На Одессу заказ сделать, да?
Да, поставьте машинку там, э, на моей поедем, за руль сядете. У меня дома такое шампанское вкусное есть.
Я ж не спорю.
И, и виноград. <laughs> Представляете?
Я представляю.
Не знаю даже, как вам это предложить, потому что ну, я скромный очень человек, <laughs> и к таким вот это вещам не привык. Вот это вы приехали с, с, с этим ускорением меня.
Я...
Довезли.
Быстро довезла, да?
Да. Да, вы не заезжайте, это есть.
Так, а тут вам можно тут?
Да, конечно.
Супер.
Завтра привезете? <laughs>
В пять утра заказывайте, буду, буду работать.
Ну, давайте поменяемся номерами.
Ну, если для работы, то давайте.
Нет, это для дома.
А, нет, только, только возить могу.
Не, ну а целоваться можете?
Нет.
Печаль, беда. Совсем-совсем?
Совсем не могу.
Жаль. Ну что ж поделаешь, спасибо вам большое.
Да.
Да?
Веселого вечера вам. Скільки вечорів я ось так просиділа з ось таким видом. Руль, моніторчик, така торпедка. Сиділа я ось так от, або чекала замовлення, або просто не хотіла йти додому. Сиділа в телефончику, або втикала кудись просто прямо вдалечінь. Мені настільки комфортно і класно було знаходитися в моїй машинці, але комфортно і класно, кайфово, але це не для таксі.
Как тебя зовут? Ты не против? На ты.
Да ты же уже начал на ты. Что ж.
Поехали в центр, поехали быстренько, потому что сейчас Т Ц К всех заберут.
Сейчас же подожди.
Я тебе покажу, куда ехать, сюда на окружную. Я тебе скажу, куда быстрее всего. Зачем ты не, не ориентируешься?
Не командуй.
Я люблю командовать. Ты очень быстро.
Нет, тут я командую, я водитель.
Да ты что?
Конечно.
Что ты ночью вот это делаешь, ездишь постоянно?
Работаю.
Ночью, блядь, на светофор.
А чё постоянно?
На... Ну ты гонишь, ну что ты ночью ездишь, мужиков подвозишь? С ума сошла вообще?
<laughs>
Он мне друг звонит, уже в шоке. Алло. Не стрёмно натуре мужиков вот это возить. А что, у тебя музыки нету, ты такая, да?
Да я ж притушила музыку.
Чисто на извращение вот это, да?
Я в шоке, в шоке была, что ты мне двери чуть не, не расцарапала.
На каком шоке? Тут сразу сколько у нас там тариф вообще? У меня бабок вообще нету, блядь, придется мобилку оставлять, блядь.
триста двадцать шесть.
Ебанешься, мобилку. Можно я мобилку оставить?
Конечно, да.
Да? А ты не хакер? Не взломаешь все мои пароли в соцсетях?
Конечно, буду девочкам твоим писать.
Нахуй ты это делаешь, блядь?
<laughs>
Ты не прыгай сюда. Прыгай сюда, в пустой ряд. Алай, надо ориентироваться, ну, ты водишь нормально, ничего страшного, надо же ориентироваться. Как ты можешь, когда три ряда пустых, типа, за человеком парковаться?
Бля, я не знаю, как я буду без твоих советов дальше.
Чисто извращенка, блядь. Ну, чисто извращенка.
Куда ты меня оставишь сейчас без своих советов?
Слушай, если копы нас остановят, ты можешь меня прикрыть перед мусорами, потому что я в розыске?
Беги сразу.
Куда беги? Тяжело, блядь, женщины сейчас очень, блядь, такие, блядь, они хотят, чтоб... Не хотят поддаваться нахуй, блядь.
Контролировала типа, да?
Конечно, блядь.
А тебе надо гулять.
Не, не то, что гулять, типа, блядь, но... Послушай, патриархат должен быть, типа, блядь, но...
К ноге, да? Сказала, и она пришла.
Ну, не то, что не, я, типа, взаимное уважение должно быть, но... Взаимное уважение должно быть. Женщины сейчас очень много накрутили себе лишнего, на самом деле. Алло.
Порта-пати у нас начинается. Я сейчас еду, короче, с малой к ее мужу. Они забирают подругу мужа. Он тип на Фабии нас... Что он делает на Авенсисе? Мы с Америки! Байден! Трамп! Ебать, тип на Авенсисе сидит, там хочет, блядь, Теслу ебануть нахуй, да. Хорошо, пацаны, все. Доброй ночи. Может, меня сейчас подруга везет извращенко. Там меня могут сейчас убить в лесу, нахуй. Здесь завезут в Голосеевский лес, она извращенка и три подруги. И они хотят какой-то обряд сейчас сделать. Она мне всю дорогу молится, как в Омане три шестерки. Ебать, Дима, блядь. Здесь мусора даже. Я звонил только что в мусарку, и сбивается трубка, блядь. Пожалуйста, блядь, спаси меня. Короче, братуха, все, давай завтра наберемся. А откуда?
С Донбасса.
Откуда?
С Бахмута.
Подружки кто, блядь, незамужние подружки, которые сейчас готовы встретиться со мной?
Нет, все замужние.
Нет. Слышь, а здесь, а это случайно не YouTube канал, вот это ездят ночью в такси, типа, вот это снимают, типа, какие ебанутые, блядь, э, садятся. Э, есть? Вот это YouTube такси ты ведешь, да?
Да.
А как называется канал? YouTube такси Джессика или как?
Да, Барбара.
Барбара Стрейзанд?
<laughs> Да, Барбара таксистка.
Хуя себе, блядь.
<laughs>
Слышь, Тесла, ну давай подъедем. А ну давай подъедем. Давай подъедем, малая.
Не, вдруг там менты.
Подъедь, подъедь, ну подъедь, ну подъедь. Ну, ну подъедь, уже такой не спрошу, как машина, я тоже такую хочу.
Нет. Да ну тебя нафиг. Ты дверь открыл, закрой.
Ого. А. Ого. О, би эм дабл ю это немецкая.
Закрой дверь.
А слышь, она типа не позволяет, типа, когда она тормознуться, да?
Давай.
Лоховская машина вообще, блядь.
Зачем ты дверь открыла?
А я хотел вот это... Блядь, хочется с кем-то попиздеть, нахуй. Ты такая скучная.
Да сейчас я тебя высажу.
Прямо, едь прямо. Хорошо?
Поехали.
Ты мне доверяешь?
Нет.
Что, гонишь вообще?
<laughs> Я не доверяю.
Едь нам направо сюда.
О.
Молодец, вот это, ты за таксистом там стой. Лови, лови, лови бэху, лови, пизда им всем нахуй, блядь, уничтожай. Ну как тебе вообще поездка? Встречаются такие странные клиенты?
Редко.
Ну, тебе понравилась поездка?
<laughs> Я не буду отвечать.
В смысле? Ты можешь мне написать семь звездочек, ебануться?
<laughs> Семь звездочек?
Ну конечно, чтобы я был шерифом в этом городе.
Хорошо. <laughs>
Ну что ты тащишься, ебать? Поставь мне семь звездочек, чтобы все Теслы...
Это как пять, а потом с обратной стороны еще две, да?
Ну типа, чтобы это... Спасибо. Все.
Так, смотри, не ушатай опять дверь.
Будь здорова.
<laughs> Все, давай. Ось так уїжджає моя машинка, моя кралечка. Вже новий власник сидить в ній, вже переоформили навіть.
Фух, господи, не буду я себе показувати, тому що в мене червоні очі вже, вже починаю хлюпати <laughs> носом. Але так, мабуть, правильно. Власник дуже, новий власник дуже хороший. Він вже накупив всяких приколюшек, <laughs> так як і я у свій час, всяких приколюшек для авто. І вона буде, я думаю, у гарних руках, надійних. Сказав, що покидає мені фоточки, коли все зробить. Тим паче він хоче ще затонувати передні вікна. Те, що я хотіла зробити, він все зробить, скине мені фоточки. Тому я чекаю.